Так, всім добрий день. Давайте розпочинати наші збори. По списку у нас учасників загальних зборів громадської ради 15 чоловік, що є кворумом. Сьогодні ми проводимо загальні збори, і для того, щоб ці збори відбулися, нам треба визначитися з головою зборів і з секретарем. Так, давайте вибирати голову. Моя пропозиція Скорба Владислав.
Ну, Владислав.
Піднімайте руки, може, в когось пропозиції.
Альона, став за, проти, пропозиції.
Може, хтось себе хоче
Ну, нема
Тому що
вибрати.
пропозицій більше, одне голосування, нема більше одне голосування.
вибери голову.
Добре, ставимо питання на голосування. Хто за? За. Так, всі 15 чоловік за. Так, пропоную секретарем зборів Скачко Анну, так як і було.
Голосуємо.
Хто за? 14 за. Хто проти?
Утрималась вона.
Скачко Анна утримався, один чоловік.
Так, нам треба зробити, по-перше, затвердити порядок денний. Для того, щоб це зробити, нам треба вибрати лічильну комісію. Так? Є пропозиція до лічильної комісії включити Павлючика Олександра і
Суслова Юрія.
Суслову Олену Юріївну. Хто за? Хто утримався? Про обрання голови громадської ради, про обрання секретаря громадської ради, про обрання заступників голови громадської ради, про подання пропозицій до проєкту положення про громадську раду, про надання пропозицій щодо створення постійних комісій громадської ради, про обрання голів комісій громадської ради і про план роботи громадської ради. Оце пропонується такий порядок денний. Значить, переходимо до першого нашого пункту. Це про обрання голови громадської ради. По-перше, я трішки так хочу сказати. Як на мою думку, це повинна бути людина, котра, по-перше, знайома з цією роботою. По-друге, це повинна бути людина, котра має свою позицію. Втретє, це повинна бути людина, котра має, будемо так казати, буде роботоспособна. І, ісходя з цього, я прошу вас запропонувати голову громадської ради. Які будуть пропозиції? Прошу.
Ярового Віктора Миколайовича.
І я пропоную.
Стоп, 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 стоп. Давайте зараз. Олександр, прошу.
Ярового Віктора Миколайовича.
Яровий Віктор Миколайович. Які ще пропозиції? Прошу.
Яровий Віктор Миколайович.
А, і я Яровий.
Вибачте, я... Оксана Юріївна, давайте зробимо таким чином.
Ні, може ще.
Які ще є пропозиції, окрім Ярового Віктора Миколайовича? Хто хоче, може свою кандидатуру висунути? Є такі люди? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб
Я за.
головою громадської ради ізбрати сроком на 2 роки, або згідно положенню, як там воно буде, Ярового Віктора Миколайовича. Прошу голосувати. Хто за?
Идите посчитайте. Она кричала.
Да, Вікторія також. Хто проти? Хто утримався?
15 за.
15 за, прошу. Так. Рішення прийнято.
Голова, секретар ось оберемо, заступник. Це не посада. Це значно більша відповідальність, більша нагрузка, більші нерви і так далі. Тобто це не крісло керівника, це пахота. Причому не тільки голови, а й тих, хто оберемо. Тому, шановні, якщо хтось думає, що Яровому, даному я про це говорю, треба крісло, воно мені абсолютно не треба. Я буду рядовим працювати і так далі. Але головне, щоб була ефективність роботи громадської ради. Бо в нас скільки буде роботи і скільки протидії. Не буду називати зі сторони кого. Але ми повинні захищати інтереси громади. Все.
Про обрання секретаря громадської ради. Хто за Скачко Ганну Миколаївну на посаду секретаря громадської ради? Прошу голосувати.
За.
Хто за обрання секретарем громадської ради Котелевця Володимира Миколайовича?
6, 7.
Тобто на сьогоднішній день секретарем громадської ради визначен Котелевець Володимир Миколайович. Хто за те, щоб зам голови громадської ради вибрати Поліщук Роман Вікторович. Валентинович. Поліщук Роман Валентинович. Хто за? Прошу. Хто проти?
Скільки за?
3, 13 за.
Хто проти? Хто утримався?
2. 2 утрималися.
Два. Рішення прийнято. Наступний пункт про надання пропозицій до проекту положення про громадську раду. У мене є така пропозиція, щоб в двотижневий термін надати свої пропозиції до голови громадської ради Які ввести в положення пункти, як воно повинно виглядати, які повинні бути в нас комісії.
Я вважаю, що у нас є постійні депутатські комісії і відповідно так само, щоб у нас були, ну, або хоча б, да, або хоча б орієнтовані на ці, щоб ми знали, щоб не розриватися там на дві, на три комісії.
Зеркально, ідентично.
Ну, через полчаса
Щоб так само, так, шість комісій.
Шість комісій, так?
Кількість комісій, назву згідно того, що є в міськвиконкомі.
Згідно тих, які є, да.
Так? Так. Хто за?
Так, да, все.
Прошу голосувати. Все.
Це правильно.
Все добре. Засідання закрито.